Нове опитування КМІС показує, що в суспільстві зростає недовіра до влади. Довіра до Верховної Ради впала до 15%, до уряду до 26%. Президенту довіряють 62%, за рік цей показник на 20% зменшився. Абсолютну довіру в суспільстві зберігають Збройні сили. Рік тому і зараз 96% довіряють ЗСУ. 88% українців довіряють головнокомандувачу ЗСУ Валерію Залужному. Тут варто підкреслити, що це йдеться саме про довіру, а не про електоральну підтримку. Тобто, все-таки це не про вибори. 59% водночас довіряють і президентові, і головнокомандувачу. Втрачають довіру і українські ЗМІ. Їхні показники скотилися до рівня грудня 2021 року. Привіт телемарафону! З 57% довіри до 29%. Натомість 40% опитаних не довіряють українським ЗМІ. Наростання критики до влади, схоже, є наслідком несправджених очікувань закінчення війни і невдоволення щодо ефективності її діяльності. При цьому зберігається консенсус суспільства щодо недоречності будь-яких виборів у період воєнного стану. Втім, ці рейтинги довіри-недовіри до політиків на загал ні про що ще не говорять. Це не електоральні рейтинги. Це навіть важко назвати передпередвиборними орієнтирами, бо на момент проведення виборів список в опитувальнику буде зовсім іншим. Так вважає Віктор Шлінчак. Набагато ілюстративнішими є тенденції, зафіксовані в оцінках інституцій. Оце падіння довіри фактично до всіх, особливо до Верховної Ради. Вона і раніше не мала великого авторитету, але все-таки в певні історичні моменти вона була місцем для дискусій і відігравала історичну місію з прийняття державницьких рішень. Сьогоднішній парламент не є суб'єктним, і на нього зручно вішати всі негативи, пов'язані з державним управлінням в цілому. Причому дуже часто це так звана хибна ціль, бо всім відомо, де насправді знаходиться центр прийняття рішень. Та й окремі парламентарі дають чимало приводів обговорювати саме їх, а не чиновників ОПУ, коли мова заходить про корупцію. Але таке перекидання відповідальності і маніпуляція – це все дуже хитке, бо як тільки актуалізується тема виборів, то ця скринька Пандори не матиме дна. І тоді точно ми матимемо зовсім інші цифри і зовсім інших лідерів антирейтингів. Від каналу «Саме Сік». А чому так відчутно впав рейтинг довіри до Зеленського і до ЗМІ? Ну і до парламенту, до Кабміну? А тому, що наші шановані політтехнологи з Банкової більше ніж півроку розказували байки про швидкий кінець війни, про легкий захід в Крим, про каву в Ялті, про концерти на кримських стадіонах.
Це все лилося на голови людей потоками із телемарафону, і всі якось потрохи-потрохи повірили, хто менше, хто більше. Усі чекали на радісні новини. Але це війна, це не серіал. І на війні трапляється різне. Наприклад, все може піти не за планом, як і сталося в нашому випадку. Просто під час війни треба заткати пельки з обіцянками легких перемог над величезним ворожим військом, а натомість зосередитися на роботі на перемогу. Але кварталівські ділки ще не зіштовхувалися з таким у своєму житті, тому діяли за старими звичками. Ну і отак воно якось вийшло.